Сьогодні в черговий раз буду ліпити вареники, адже вареники в мого чоловіка – це улюблена страва на всі випадки життя. В себе на каналі я вже ділилася рецептом вареників з картоплею та сиром. Запікала неймовірно ніжні вареники в горщику зі сметаною. Вони такі смачні, що ви маєте їх обов'язково спробувати, і я залишу вам посилання на це відео в описі. Але сьогодні піде справа не про рецепт, а я з вами поділюся швидше ідеєю подачі звичних нам вареників з сиром в засмаченій вуджениною сметані. Така подача чудово підійде як для особливої вечері, так і для якоїсь урочистої трапези. Смачно незмінно, а красиво по-особливому. Тому якщо вам подобається такий формат, обов'язково підписуйтеся на канал, а якщо сподобається відео, то обов'язково ставте пальці вгору. Мене дуже це надихає на наступні ідеї. Ну а тепер візьмемося до справи. Спочатку приготую сметану, засмачену вуджениною чи копчениною. Це одне і те ж. Є два способи це зробити, і я спробую два, щоб зрозуміти, який смачніший. Для першого способу я нарізала на нормальні такі шматки копчений бік і поклала в сметану настоюватися. А для другого способу максимально подрібнюю на дрібнюсінькі шматочки, аж так, щоб їх обриси видно не було. Ось так. І додаю до іншої посудини зі сметаною. Перемішаю це все, накриваю кришкою чи харчовою плівкою і залишаю настоюватися на дві години в холодильнику. До речі, можна взяти як бекон, так і шинку для цього способу. Тепер готую начинку. Розчавлюю і подрібнюю зо два зубки чеснику на пів кілограма кисломолочного сиру. Можна потерти його на тертку або ж пропустити через чесникодавку. І подрібнений додаю до сиру. На цю порцію сиру додаю пів курячого яйця. У мене перепелине, тож я додам його, але це не принципово. Добре солю за смаком, обов'язково на цьому етапі спробуйте, щоб була смачна начинка. І перемішую до однорідності. Ось так, і все, начинка готова. Тепер швиденько роблю засмажку. Підсмажую цибулю зі шкварками та в кінці теж трішечки присолю. Трішки. Вже аж пахне в хаті варениками. Тепер вже можна приступати до особливого задоволення – ліплення. Тісто для своїх вареників я використовую стандартне заварне. Рецепт є в минулих відео з варениками, посилання на які я залишу в описі. Всі пропорції та інгредієнти я також вкажу в описі.
Розкачала тоненько тісто і вирізаю, як зазвичай, кружальця, хоч і ліпити буду не дуже звично. Зараз я все покажу. Беру кружальце тіста, накладаю в нього начинку і для зручності трішки її розплескаю, щоб не дуже гіркою стояла. Так легше заліпити. Тепер ось так складаю і зліплюю, щоб на чотири сторони стало. І защіпую все гарно, серединку теж пальцем прищипнула. Тепер беру по два сусідні кінці зараз, трішки відступаю від серединки і в кінці їх защіпую між собою. Стараюся, щоб кінчики хвилясті виходили. Роблю це ж саме і з наступними варениками. Зразу на практиці це здається чимось нелегким і дуже довгим, але потім руки, так би мовити, набиваються і все йде легше. Та і якщо цю справу робити з любов'ю, відчуттям, під музику чи приємні розмови, відволікаючись від буденних справ, бути цілою в процесі, з натхненням, то вареники дійсно можуть позбавляти від депресії та журби. Така собі своєрідна медитація. Можна, до речі, їх при настрої наліпити наперед і заморозити, а перед подачею зробити соуси і зварити. Ось такі вже красунчики виходять. Я свої за розмовами так і наліпила. Трохи цих, трішки з картоплею, тому що не всім лактозу можна. І тепер варити. А поки вода гріється, я дістала з холодильника свої дві сметани. В ті, що більші шматки були, дістаю їх обережно, сметану щищаю і забираю. Можна в іншу страву якусь пустити. А саму сметану розмішаю, щоб однорідно запах розподілився. А тим часом вода закипіла, і в окріп вкидаю вареники, варю їх як зазвичай.
Викладаю цю настояну сметану в велику миску і трішечки її розподіляю по дні, щоб була собі така своєрідна подушечка для вареників. А іншу сметану з подрібненим беконом також розмішаю і викладаю на іншу тарілку, щоб спробувати різницю. І також розподіляю її по колу по тарілці. Вареники варяться кілька хвилин після закипання, доки їх стінки не надуються і при натисканні на бочок не будуть м'які і ніжні. Тепер їх дістаю і красиво викладаю на копчену сметану. Поливаю трішки засмажкою. До речі, для поливки замість засмажки можна зварити вершковий сирний соус, але мені здається, що цибульку з шкварочками точно не варто забирати з цієї страви. Готово. Прикрашаю ще гілочками кропу і швиденько гаряче подаю до столу. Це така смакота. Ми спробували два варіанти засмачити сметану вуджениною і висновок. Настояна на більших шматочках вийшла ніжна і злегка запашна. Тому якщо ви не любите насичені смаки, можна використати її. Але на нашу думку одноголосно виграв другий варіант. Смак народний, але дещо цікавіший за рахунок копченого смаку. Ніжність самих вареників просто українська насолода. А подача як для справжніх гурманів. Насправді я надію, що ви надихнулися ідеєю і до вас прийдуть ще цікавіші ідеї, як вишукано пригостити дорогих серцю людей. Тож з вас підписка та вподобайка, а з мене нові ідеї.